Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Полковник Євген Межевікін, командир зведеної тактичної групи Адам Євген Межевікін вважає, що бої під Бахмутом можуть стати переломним моментом у війні і Україна здатна утримати місто та відтіснити російські війська. За його словами, якщо українці утримують свої нещодавні здобутки, то бої останнього місяця під Бахмутом можуть стати переломним моментом в обороні України проти Росії, не лише зупинивши останній російський наступ, але й підготувавши себе до карколомного удару у відповідь. За словами Межевікіна, російські атаки у Бахмуті сповільнилися, і неминуча загроза оточення була відвернута. Він додав, що ворог вичерпав усі свої резерви. Пряма мова Межевікіна: щільність атак зменшилася в кілька разів. Якщо раніше вони могли наступати на всіх напрямках одночасно і групами не менше 20, 30 чи 40 осіб, то зараз це поступово сходить на нівець. Він додав, що нові українські штурмові бригади завершують підготовку, ми ще трохи затримаємо ворога тут, і нехай вони його виб'ють. Полковник розповів, що на північному та південному флангах Бахмута, де російські війська намагалися оточити місто кліщами, росіяни зіткнулися з найбільш мотивованими українськими підрозділами та вже не мали сил. Коли вони намагаються посилити свої підрозділи, провести ротацію, їх знищують на самому початку. Проте центр міста залишається для окупантів гарячою точкою, де вони атакують зі значною силою. Все, що їм залишається, це намагатися просуватися через місто, тому що будівлі захищають їх від вогню. Українські захисники, які воювали в місті, розповіли, що російські війська зосередили свої зусилля на просуванні через центр Бахмута, використовуючи важку артилерію і повітряні бомбардування. При цьому деякі українські підрозділи зазнали значних втрат і були змушені провести ротацію або підкріпитися іншими підрозділами. Межевікін вважає, що на критичних точках оборони все ще залишаються сильні російські дивізії, але регулярні частини російської армії не мають морального духу, їх легше розбити, з ними легше воювати. Вони тікають. Водночас підрозділам Вагнера погрожували фізичним покаранням у разі відступу, вони бояться здаватися і залишати позиції. Вони вважають за краще померти тут. Журналісти повідомляють, що бійці тактичної групи «Адам» прибули на захист Бахмута 6 тижнів тому. У засоби масової інформації також описують командний пункт, який керує операціями в Бахмуті. Він захований у нетрях будівлі без жодних позначень, далеко від місця бойових дій, високотехнологічний. Зазначають, що там кипить робота. Солдати постійно стежать за екранами з прямими трансляціями зруйнованих будівель і полів бою. Міністерство оборони України повідомляє, що Олексій Резніков 30 березня провів зустріч із делегацією Комітету Європейського Союзу з питань політики та безпеки на чолі із головою комітету Дельфіною Пронк. Міністр оборони поінформував європейських партнерів про поточний стан ситуації на передовій, зокрема на північному, східному та південному напрямках. Окрему увагу акцентовано на наданні Євросоюзом допомоги силам оборони України і професійній підготовці українських військовослужбовців за кордоном.
Пряма мова Резнікова: щиро вдячний вашим країнам за системну підтримку і здійснену роботу. Завдяки постачанню західного озброєння ЗСУ мають успіхи на полі бою. Проте ми готуємось до контрнаступальної операції, тому Україні необхідні, насамперед, важка техніка та підготовлені резерви. Ми зацікавлені у проведенні тренувань українських військових на всіх рівнях, від індивідуальної підготовки солдата до колективних навчань підрозділів бригадного рівня. Я особисто переконався, що українські захисники і захисниці мають високий бойовий дух. З впевненістю кажу, що наші хлопці і дівчата готові продовжувати боротьбу за Україну. Резніков також зазначив, що питанню постачання зброї та її обліку приділяється дуже прискіплива увага в Міноборони та ЗСУ. Він ознайомив іноземних гостей із запровадженою в Міністерстві оборони логістичною програмою «Локфаз», якою користуються всі члени НАТО, і яка дозволяє моніторити постачання Україні озброєння від країн-партнерів і контролювати рух матеріально-технічної допомоги. Міністр оборони також висловив сподівання, що Вільнюський саміт НАТО засвідчить, що Україна є не лише надійним партнером Альянсу, а й країною, яка добре вивчила російського агресора і вміє воювати проти нього. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.